Красота яка, да? Малинка, товариші трудяги, домашня. Велика росте. Ну, коротше, на той рік зроблю туди рамку якусь більшу, кріпкішу. В цьому році просто таку невеличку підпорочку зробив, але вся малина все одно, бачите, в підвішеному стані і можна збирати. Марина вже її назбирала страхіття. Я вже там даже вино малинове зробив, баночку чисто для проби. Я не вмію його робити, ну в інтернеті видивився, як люди розказують, показують. Ну і, в общем, зробив. Сорт малини називається «Зюгана». Якщо що, може комусь треба, бо мене там питали, я декому відповідав. Коротше, «Зюгана». О, дуже хороший сорт. І він оце, бачите, ну, як почав родити, і далі, далі от грони, дивіться, яке, ну, і малина здоровецька. Хоч уже і відходить, якоби, да, що ж у нас тут вже вересень місяць, пошти середина. О, дивіться, яка малина. Просто ось береш, і вона вся така крупнокаліберна, дебелюча. О, бачите? Є красота яка. Так, ну Маринка це вже сьогодні зібрала, вже опять поставила там перетре трохи на чайки і, ну, в общем, на зиму пойдет, так сказати. І я думаю, що зараз те вино, яке я зробив, отак, всім добрий день. Те вино, яке я зробив, попробую, якщо воно смачне, то можна буде іще зробити, того що її ще буде. До морозів вона буде родити дуже довго. Вийшов зараз на огородик, трохи пройдуся. Ну як, уже все, вже на огородику справився. Трохи перцю вибрав гіркого. Хочу зробити шикарну заправку. О, зараз, бачите, хожу з відеречком. Ну тут небагато в мене його, бо попередній ми обірвали і вам зробили рецепт. Капуста яке. У нас ніколи такої капусти не було здоровецької. І це без поливу, до речі. Ми її навіть не поливали. Льо які. Я думаю, що теж якось, якби її правильніше ну, напишете в коментарях, коли її краще збирати, в погріб положити і хай ще полеже. Ну, тобто я думаю, що на зиму таку капустину в погріб можна запхати. Це зимня. І коли її краще вибирати, бо якщо передержати, вона далі може порепатися, прям головки порепаються і все. То я думаю, що може вже їй ще чуть-чуть і можна вибирати. Ну, в общем, якщо що, напишете. І буряк столовий, картошку викопали з Маринкою тут. Бачите, помідори вже все, вже в нас повідходили. Там сьогодні послідні вже докрутили на томатний сік і все.
По буряку столовому, коли його вибирати. Оце, коротше, ми ще з ним. Кажуть, що коли нижні отута, нижні вусика вже посохли, ну от оці, да, то вже можна прибирати його. Може вже й можна, а може й не можна, не знаю. Тоже напишіть у коментарях. Я кажу Марині, давай викопаємо. Вона каже, та хай ще поросте, бо зелений. Ну, коротше, не знаю. Якщо що, теж, чи ви вже вибрали, чи не вибрали. Ну так от. Перець, баклажани. Це таке все діло ще породе до перших морозів буде. І потім тільки морозець стукне, і все, і перцеві зразу буде хано. Так, тут що у нас перець? Трохи капусти ще цвітної треба дорізати, деякі по цей. І вон, бачите, попідростало, бо вона щось дуже довго крутилася. І оця синя капуста теж дуже довго вона стояла, Марина каже, може її вже й не буде, коли оце ось буквально за останній місяць от вона більш-менш такі головки покрутила. Ну і перцю багато в цьому році. І перець мені треба, тому що я буду робити заправку. Ля, які красавчики теж. Дивіться. Ну, це Маринка тоді вийде, повирізає, бо тут деякий жовтий, деякий червоний. І виходить, ось чилі перець вирізав. Це буде заправка, яка називається солодкий чилі. Може, та я думаю, що кожен із вас знає. Ми вчора були в гостях і нас пригощали до м'яса цією заправкою. Вона наскільки мені сподобалося, що вона така, знаєте, кисло-солодка, пекуча. Ну, дуже, дуже смачно вийшла оця заправка. Я попросив рецепт, люди мені його дали, і цей рецепт ми знімемо на каналі обов'язково. Я думаю, що даже, можливо, сьогодні зараз справимося з томатним соком. І потім, виходить, зробимо вам рецепт цієї прикольної заправки. Ну, воно соус. Соус до м'яса, може, можливо, ще до якогось другого, ну, до другої страви. Ну, взагалі, до м'яса супер. Просто, ну дуже смачнюча. Так що залишайтеся з нами, і я вам в наступному відео, в наступному зніму цю заправку. Так, ну а зараз підемо до поросюнчиків. Баклажан теж, ну, трохи під'їв жук. Ну, бризкали, вибрали були баклажан, зрізали повністю весь і побризкали від жука. Жук попадав, ну і оце, виходить, ще з того моменту ми плоди не зрізали. Деякі ще, так сказати, зеленіють, деякі вже, бачите, по чуть-чуть підростають. Так що ще з баклажаном теж щось будемо робити. Вже його до чорта ми закрили, трохи і перцю. Цей, може, ще отам є салат, не знаю, називається чи. Ну там, коротше, баклажани, перець, помідор, цибуля, морква. І воно якось там перетушується і робиться, коротше, прикольний салат. Ну, подивимося. Так, зайдемо до поросюнчиків. Сьогодні у нас Була уборочка тут, поприбирали, попідстеляли, на поле вивіз. Уже такі дами лежать. Це в нас уже 3 місяці супоросності. Ну, оце, звісно, зовсім як бомба здоровецька. Ця трошки худіша. Ця трохи худіша. Ну, буде видно, що воно там по поросятках вийде. І Тереза, мать, теж у нас така потужна здоровецька виходить. Так, ну, а то в нас вже уходящі, вже будемо починати різати. На відгодівлі сидять. Так, ну, в общем, якось отак. Зі свинками порядок, все нормально. Петренами ми їх тоді покривали. Я їздив у Полтаву, брав сім'я і покривали петреном. То мамки у нас F1, це ландрас із великою білою, схрещення йде двох пород, і виходять дуже хороші свиномотки. Вони високоплодні і високомолочні. У них достатньо молока і хороша плодючість. Так що це вважаються самі, самі хороші свинки. Так що якось отак. Ну, а що тут? А кури несуться. Все отлично і хорошо. О, так. Ось сидять. А що то Марина? А, там тут всі помідори крутили. Думаю, що вона нас накидала їм. Хоп. Ну, отак. Курей оставили зовсім небагато. Тут їх штук 20 у нас із петухами бігають. Та й все. Хвати. Яйця несуть. Ну, коротше, кожен день курка несе яйця. То плюс-мінус 15-17 яєць у день, взагалі без ніяких проблем. Так що якось отак. Інкубатора ось зарядимо, перепілка. Теж нанесли яєць, перепили. І, коротше, будемо заряджати інкубатор. Тут у нас таке, типа збірна солянка. Тут трохи сидить техаського. І оці, бачите, ось сидять фенікси. Ну там феніксів багатенько петушків, і вони, виходить, цього техаського теж покривають. Ну, це мені хочеться попробувати, просто схрестити, що воно вийде. Що саме інтересно, у них прям калібр яйця дуже такий шикарний. Ось бачите, дебелючий, велике яйце. Це перепелина і велике яйце виходить. І я думаю, що буде супер на інкубації. Якийсь получиться у нас інтересний гібрид. Ну, чисто для себе, ми ж це не на продаж. Так що якось ото. Це у нас теж сидять техасці молоднячок, а це у нас сидить фараончик. О. Тоже усі несуться. Це Маринка, мабуть, заходила, вибирала, бо ціла ось. Опа, отака ось, бачите. О. Ціла цілісінька. Все, вже будемо заряджати, так сказати.
В інкубатор, да й щось воно буде. Трохи вирізали на копчення, перебрали, і виходить, це молодняк залишився. Молодняк цей зараз нанесе яєць, дасть потомство. Ми заінкубіруємо це все діло, і так само вони приберуться. Є у мене тут товариш, який зайнявся чисто теж перепілкою, робить в мене комбікорм, і він завіз собі чистого фенікса. Там красиві такі особини, шикарні, здоровецькі. То буду заряджати інкубатор. Якщо не вистачить цих яєць, які у нас, поїду до нього, ще доберу, можливо, пару рядів, ну, не знаю, там яєць 50-60 взяти, положу фенікса, може щось із ними ще крутнемо. Так що якось отак. Трохи про господарство. Ми від нього відходимо, бройлерів оце були дорізали, ну, по нових будемо їхати. Коротше, про господарство дуже, дуже багато тих відео, і я бачу, що дуже, дуже вже мало людей, які цим всім ділом займаються і хочуть займатися. І я вам скажу, що я вже сам такий, я заморився я вже від цього господарства, от чесне слово. Якось багато всього є. Є інші напрямки роботи, багато на базі, переробки в нас багатенько. І, в общем, на цих свиней, курей, качок, бройлерів реально, ну, не вистачає часу. Ну, бройлерів, перепілок, курка, несушка додому хай буде. А з поросятами я казав, що це у нас зараз поросятка ці добудуть. Свиноматки попоросяться. Це вони, виходить, по третьому опоросу. Їх то можна держати до 6 опоросів без проблем. Свиноматки хороші. Я вже казав, що якщо комусь треба буде, після опороса я їх або поріжу, або ж просто-напросто, можливо, хтось хоче зайнятися свиноводством. І, ну, в общем, слідкуйте просто за каналом, побачите, які вони мамки, вони не агресивні, вони не кидаються на людей, не гризуть, не кусаються. Дуже хорошо виносять своє потомство. І, ну, коротше, можливо, комусь треба буде свиноматок на, не знаю, там, на запліднення, да, до свого там бізнесу, то, в общем, звертайтеся, я їх буду продавати, або ж поріжу. Якщо нікому не треба, то я їх просто поріжу, да і все. Так що якось отак. Ну і про будівництво показували, ну, просили теж там показати. Нема ще, товариші трудяги, що показувати, того що ще будівництво триває. Бачите, потихеньку стіни жену, не побагато. Як час є, я сюди. Як немає часу, я на базі або з Маринкою на переробному. Завтра порося різати, то, коротше, сьогодні такого нічого і тут не починав, бо трохи в переробному там працюємо. Ну, потихеньку виклав, считай, тут стіна раз. З наружі у нас кирпич, зсередини роблю ракушняк. Ну, є отака от, бачите, Я не знаю, як це назвати. Подушка, да, між ракушняком і кирпичем, воздушна подушка. Потім далі у нас кожні три ряди ракушняка і кожні сім рядів кирпича перев'язую отакою от сіткою. Це треба буде пообрізати її, бо ще наштрикнуся, воно тесть приїжджав, болгарку в мене взяв і ніяк було обрізати. Ну, все одно ложив, думаю, потім зайду, пообчикаю, да і все. Так що якось отак. Мяу, куди ти лізеш? Е? Що? Ти куди лізеш? Ага. Так, якось отак. Так що, в общем, потихеньку діло йде. Викладу оцей ракушняк, тоді тут все уберу, заїду, може, навіть мотоблоком, попідриваю тут все, треба щистити, вирівняти і потім, ну, теплий пол сюди треба буде робити. Ну, коротше, що вспіну в цьому році, те і зроблю. Що не вспіну, то не вспіну. Так що якось отак. Потихеньку все це діло робиться. Якісь є здвиги, так сказати, да і все. Не знаю, по будівництву будемо потім показувати. Особо просто як кладеться кирпич і ракушняк, нікому не інтересно це все діло. Вже там штукатурка, теплий пол, наприклад, там каналізацію як виводити. Ну, таке, можливо, щось комусь і треба. Ну, а так, потихеньку, просто періодично буду я вам відео просто закидати, що працюємо над отаким, да і все. Стопчики тут, виходить, будуть отак от. Виходить ось отак один, два, два. А, два стопчики буде, виходить, один, два. Ну і ще отут на краю, на вуглі зразу буде третій. Так що заділаємо тут таку штуку і буде класно. Поставляться вікна, по центру будуть двері. Ну, считай, по центру двері і два вікна по боках, такі панорамні, бо мені писали, чого немає світла. Ну, верніш, не чого немає світла, чого немає вікон. Там вони не нужні, бо там глуха, там все одно не буде світла від тих вікон. Воно там, виходить, ж у нас сарайчик і немає ніякого смислу. І виходить, ця теж у нас глуха, бо тут у нас сусіди ось зразу за забором. Коротше, виходить так, що одна тільки сторона, де буде світло попадати, вона якраз у нас схід, і практично цілий день у нас буде тут світло. Так що якось отак. Поки що плани отакі, а там буде видно. Так що якось отак, товариші трудяги. Все, пішов Маринки допомагати. Зараз закатаємо томат Щось ще вона казала. І я думаю, що знімемо вам рецепт солодкого чилі. Так що якось так. Все, залишайтеся з нами. Всім до побачення. Напишіть мені в коментарях щодо капусти, буряка. Моркву ми теж ще не копали, бо вона ще зелена стоїть. Може просто-напросто хтось порекомендує, як правильніше його зробити, бо так виходить, що коли вибираємо моркву і буряк, він у погрібі трохи полеже і потім починає в'янути. Не знаю я чого. Може, ми його пізно, а може рано достаємо, і від того ну, воно не наливається сам плод оцей, да, і він просто-напросто починає сохнути, в'янути. Ну, я думаю, що ви мені напишете, що робити, як правильно. Мені ще казали, що піском пересипати, і колись, по-моєму, ми таке робили, і доволі виходив непоганий результат. Якщо піском пересипати білим оцим, ну, річковим, пересипати моркву, там, буряк, він вологу держить, і тоді сам овоч не віддає вологу. Ну, подивимося. Коротше, отак. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте з нами. Дякую, що дивитесь. Все, всім до побачення, пока-пока.